Роботі у нас Ford Focus S T з двигуном два нуль Turbo. Будемо чистити паливні форсунки та чистити клапана від нагару горіховою скорлупою. Приступаємо до роботи. Так, форсуночки зняв. Ось такий їхній стан. Розпилювачі у нас усі в нагарі. По клапанам. Клапана у нас усі в нагарі. Ось такий їхній там стан. Це у нас перший циліндр, другий, третій і четвертий. Будемо чистити. Так, форсуночки трошки відмив. І у нас є ось така от тут проблема. Тобто хтось сюди лазив і зламав роз'єм на самій форсуночці. Ось так. Контакти у нас всі загнуті. Ось. І вони вже трохи окислені. Будемо також відновлювати, але в ідеалі її під заміну. Ось так от. Форсуночки вже на стенді. Робимо режим перевірки. Ось так у нас форсуночки розпиляють до чистки. Це вже результат після ультразвуку. Всі форсунки розпиляють, все у нас добре. Зараз подивимося баланс між форсунками. Рідина у нас грязна. І ось такий баланс між форсунками. Майже однаковий, але рідина у нас грязна. Заливав нову. Поїхали. Перший цикл чистки. Форсуночки повністю готові. Перевіряємо. Ось так вони розпиляють після повної чистки. Розпиляють усі рівномірно. Зараз перевіримо баланс між форсунками. До чистки баланс у нас був рівний. Як бачимо, баланс між форсунками у нас однаковий, рідина у нас чиста, можна знімати та встановлювати на автівочку. Ось такий от стан розпилювачів після чистки. Всі чистенькі, як нові. Тефлони у нас в ідеалі, їх міняти не потрібно. Також і резинові кольця, їх міняти не потрібно. Зараз відновимо ось цю фішечку і все. Так, приступаємо к чистці впускних клапанів. Ось такою от установочкою. Все підготовили. Поїхали. Так, клапана усі почистив. Ось такий у нас результат.
Перший циліндр, другий, третій та четвертий. Всі клапана у нас чисті, нагару у нас немає. Будемо збирати все. Так, Фордик повністю готовий, все зібрано. Зараз я вам продемонструю, як двигун запускається та працює. Сідаємо за кермо. Запускається добре. Ніяких у нас помилок немає. Автівка ще холодна. Тільки її зібрав. Ось так от працює у нас двигун. Стійко, не трусить його. Ніяких сторонніх шумів, звуків у нас немає. Так що будемо віддавати автівочку клієнту. Кому потрібні такі послуги, можете дзвонити, звертатися.